Саме сьогодні артисти, українські співаки та хореографи погодились прийняти участь у благодійному заході відносно старшого сержанта служби цивільного захисту Смоляра Дениса Михайловича, водолаза сапера відділення підводного розмінування групи спеціальних піротехнічних робіт, який саме в цей час проходить лікування в госпіталі в шпиталі Ем Ве Ес України і якому потрібна наша з вами допомога. Дякую всім, хто долучається і долучився. Дякую всім за вашу непохитну позицію допомогти.
Хто не воює в Зе Се У, той трудиться задля їх підтримки. Українські виконавці як можуть наближають нашу перемогу, організовують і проводять різноманітні благодійні концерти та заходи.
Плакала весна, розплетена коса, нескорена, розламлена з душею журавля, летить до краю рідного вона. Ну давай фото. Ну, можна, можна. Заплакала весна, розплетена коса.
Благодійний концерт у столичному Рівермолі організували до Міжнародного дня рятувальника. Запросили відомих співаків, чию творчість обожнюють українці. Кумири разом із відвідувачами торгового центру співали патріотичні пісні і всім відомі хіти. Кожен бажаючий міг пожертвувати довільну суму на допомогу.
У нас в Україні зараз є дві ситуації. Ти або в Зе Се У, або для Зе Се У. Тому ми, як артисти, робимо все можливе, що ми можемо зробити для наших побратимів, які нас захищають, для тих, хто зараз поранений.
Шановні пані та панове, дорогі жителі лівого берега та гості торгово-розважального центру Рівер Мол, запрошуємо вас о шістнадцятій годині.
Зараз ми конкретно збираємо кошти на нашого хлопця, який поранений і в дуже в тяжкому стані.
Вже розпочинається наш благодійний волонтерський захід. Запрошуємо всіх, хто нас чує, за участю зірок української естради на підтримку І
Можемо зробити? Навалюємо задля перемоги всі разом.
По прикладу сьогоднішнього концерту, це збір коштів на потреби військових, на потреби е, волонтерських організацій, на потреби е, раненим.
також запрошуємо на захід за участю зірок української естради.
Та, в принципі, основна ціль – це е, збір коштів. Е, друга ціль – це підняття е, бойового духу, це підняття гарного настрою для людей, які живуть під обстрілами в різних містах України.
Добре сказано. Ще одне запитання, пане Олександре. Я думаю, у всіх нас зараз одна спільна мрія. Але все ж таки хотілося б запитати, про що ви мрієте після перемоги України?
Е, чесно кажучи, це все настільки стало другорядним, правда. Перша ціль у нас у всіх одна, а далі хочеться насолоджуватись життям, відбудовувати свою країну, займатися улюбленою справою. І я думаю, цінність життя у нас всіх зараз дуже змінилася. І ми будемо після перемоги цінувати його як ніколи.
Після ста п'ятдесяти концертів для військових е, мені дуже важко е, радіти якимось таким банальним речам, яким ми раділи раніше. Сьогодні Дзвінок друзів або мами, і що все добре, це найкрутіша перемога. Отак. І я думаю, що коли наші хлопці повернуться, ми повинні зробити все, аби е, вони були найщасливішими і вони відчували те, що вони зробили для нас все, що могли.
Що кожна творча людина з самого дитинства живе тільки у своїй голові. І для, і тому для нас, для нас сприйняття такої реальності занурює нас ніби обратно в, обратно в місто, обратно в інших людей із своєї голови. Тому я, в принципі, вперше, можливо, почав відчувати те, що коїться навколо мене, і дуже сильно. І це прокачало мене, мабуть, ізнутрі, ну, коротше, зсередини всі мої відчуття співчуття, відчуття, відчуття гордісті дуже сильної за свою країну, відчуття е, хоробрості, якої я в себе не відчував раніше, наприклад. Вот. Е, відчуття того, що хочеться не витрачати свій час на себе, хочеться витрачати свій час на когось, на тих, кого любиш. Це, е, можливо, я думаю, що ми всі це відчуваємо зараз.
Яких українських виконавців ви підтримуєте, слухаєте?
Дивіться, ну наразі дуже багато у нас українських виконавців класно створюють музику, такі як Діма Коляденко, е, Нікіта Ламакін, Анна Трінчер, Півоваров, Дантес, е, Дорофєєва Надя. Тобто всі вони дуже класні і треба підтримувати нашу українську музику, тому так.
Цього разу кошти від заходу підуть на реабілітацію старшого сержанта служби цивільного захисту Дениса Смоляра. Задля цього виконавці співали, а журналісти тридцять третій канал Кіц зафільмували, аби подібні заходи стали натхненням для інших долучатися до благодійних місій. тридцять третій канал Кіц спеціально для тридцять третього телеканалу.